Слава народженому Ісусу Христу! Брати і сестри, я вас вітаю з цим великим святом приходу Господа нашого Ісуса Христа на цю землю через народження від Марії. Так сьогодні приємно бути в служінні, бачити так багато, багато, багато знайомих людей, братів і сестер. І ще, що саме головне, брати і сестри, думаю, ви зі мною будете згідні, що ми бачимо своїх дітей і своїх внуків сьогодні. Мені хочеться, щоб таке свято було кожної неділі. Щоб наші діти, наші внуки були постійно тут, на перших рядах, участвували в служінні, щоб ми разом славили нашого Господа. Дійсно, сьогодні дуже велике свято і воно сповнене радості. І ми сьогодні згадуємо, а що ж відбулося тоді, майже 2000 років назад, і як це свято відбувалося, як на це реагували різні люди. І що такого святкового відбувалося, і на чому люди розставляли свій духовний акцент. Як ми знаємо, що ось що є всередині людини, да, в її характері, в її в душі, то це і видно. І я разом з вами хочу зачитати одне із місць, яке говорить про це. Це буде Євангелія від Матвія. Це буде у нас друга глава, декілька віршів. <clears throat> Коли ж народився Ісус у Віфлеємі Юдейському за днів царя Ірода, то ось мудреці прибули до Єрусалиму зі сходу і питали, де народжений цар юдейський? Бо на сході ми бачили зорю його і прибули поклонитися йому. І як зачув це цар Ірод, занепокоївся, і з ним увесь Єрусалим. Ось ми бачимо дві групи людей. Одні, тут названі вони мудреці, прибули зі сходу, тобто вони не були на території Єрусалиму чи десь поряд, а прибули зі сходу. І в них було таке запитання, де народився цар юдейський? Бо ми, каже, бачили, що бачили ознаку, бачили зорю. Якщо ми подивимося так трошки в історію, то ми бачимо, що зі сходу це із боку Вавилону, де в свій час були у полоні, в рабстві народ ізраїльський. Але не всі повернулися звідти, дехто залишився, але вони зберегли в своєму серці віру в Слово Боже і у пророчеське Слово Боже. Можливо, навіть вони чули і їхні предки бачили пророка Даніїла і його друзів, які говорили про те, що прийде цар, В Ізраїль, Цар Божий, який звільнить їх від рабства і земного, і духовного. І ось <clears throat> вони чули ці слова, вони їх читали, і вони очікували. І що саме головне, що вони повірили. Тому що пройти такий далекий шлях і пройти його майже, майже пішки, тоді не було такого транспорту. Як ми далі знаємо, що вони взяли з собою дари для того, щоб з великою пошаною, повагою поклонитися цьому новому царю юдейському. І ось <clears throat> з такою великою радістю, прийшовши сюди до Єрусалиму, вони розпитували, де ж він знаходиться. І коли вони про це говорили, то звісно, що звістка про них і про їхнє бажання дійшла до царя Ірода. І ми бачимо, що коли цар Ірод почув, то що занепокоївся. На російській мові встревожився. Да? І не тільки він один, а і весь Єрусалим, все місто з ним стривожились. Нібито потрібно радіти. Цар юдейський, який згідно пророчеського слова Господнього народився і буде правити. Звісно, що вони, читаючи Слово Боже, знаючи його, вони знали більше пророчеського слова, і вони знали, як буде, коли прийде цей цар юдейський. Тому що на той час вони вже знаходилися під владою римлян. І цей тягар їх також тяготив. І вмісто того, щоб радіти, що ось ось збувається на їхніх очах пророчеське Слово Боже, і ось скоро прийде їм це визволення. Але цар Ірод і його, так сказати, свита занепокоїлися. Тобто вони жили безпечно. Ірод собі царював, і вся свита коло нього була. Але тут чують таку інформацію, що народився новий цар юдейський. І, звісно, це вже заздрощі пішли, це вже пішло занепокоєння, тому що посягається на його владу. І ми знаємо, що відбувалося далі. Він їх чемно запросив до себе, розвідав у них, у цих мудреців, де народиться Ісус Христос. Ага. Також він запросив усіх своїх книжників і всіх своїх мудреців, які що йому сказали? Да, є написано у пророчеських словах, що так і так народиться у Віфлеємі, да, буде такий-то цар. І що? У нього зріє Дуже поганий задум було. Тому що це вже, він розуміє, що це вже посягається на його владу, і він <clears throat> вже, в нього свої ворожі задуми, і він що говорить цим мудрецям? Підіть, знайдіть, де він там, поклоніться йому, потім будете йти назад і все розкажіть мені, бо і я хочу піти поклонитися йому. Ми бачимо, який коварний задум в одних людей, і які побудження були в других людей. У них було велике бажання знайти народженого царя юдейського і поклонитися йому. В інших було знайти і знищити. Як загрозу, тому що вони думали, що він буде посягати на їхній трон. І ось ми бачимо, коли ці мудреці пішли, знайшли вони так, як їм було сказано, як вони читали, то вони зраділи великою радістю. І що зробили? Поклонилися. І ті дари, які вони з собою привезли, вони вручили ці дуже дорогі, дорогі дари їм, Йосипові і Марії. І мудрі люди, ми бачимо, вони переживали з того, що їм сказав цар Ірод. Як їм поступити далі? Як ми читаємо, що в 12 вірші. А вві сні були застережені, щоб не вертатися до Ірода, і відійшли вони іншим шляхом до своєї землі. Тобто ми бачимо, що Господь через сон їх умудрив, дав їм по суті таке об'явлення, що не вертатися і не йти більше до Ірода, але піти собі другою дорогою до свого місця. І ми бачимо, як місія їхня була виконана. Їхнє бажання їхнього серця було виконане. І вони на що сподівалися, в що вірували, те і трапилося в їхньому житті. Вони знайшли народженого Ісуса Христа, вони йому поклонилися, вони йому принесли коштовні подарунки і з радістю повернулися у свою землю. І ми бачимо, що із цих двох груп людей, як Господь благословив цих мудрих людей. Вони знали Слово Господнє, знали пророчеське Слово Господнє. Вони очікували. І вони були забезпечені усім тим, щоб пройти цю дорогу, знайти народженого царя царів і вклонитися йому. Другі ж люди, Ірод і його оточення, були занепокоєні. І вони почали вести свою боротьбу і духовну, і фізичну проти майбутнього царя. І ось ми бачимо сьогодні ці дві групи людей.
Хочеться поставити собі запитання, а до якої групи я відношуся? Народжений Ісус Христос, Цар царів і Господь господствуючий, яке ставлення в мене до Нього? Чи викликає в мене радість сьогоднішнє Різдво? Взагалі, що сьогодні для мене Різдво? У маленьких діток я не питаю, тому що для них це завжди свято. Це <clears throat> приїжджають гості, це батьки готують, це подарунки, це гарний стіл, це святковий настрій. <clears throat> Але все це робиться батьками вашими для того, щоб підкреслити цей особливий день, цей святковий день, що Ісус Христос народився, що Він з собою <clears throat> приносить цю велику радість, яка мала значення тоді і буде мати значення всю вічність. Як ми знаємо, Слова Божого, що Господь прийшов перший раз, але Він прийде і другий раз. Другий раз уже <clears throat> як Господь господствуючий. Як важливо, як ми Його зустрічаємо тут на землі, і як потім ми Його зустрінемо, коли Він прийде як володар, володар усього світу. Тому то як важливо сьогодні, щоб наші серця були сповнені цієї радості, що Ісус Христос прийшов у цей світ. І що Він народився у скромних оселях, в такій сім'ї, і що ми сьогодні це святкували, і що ми його сьогодні бачили народженим і в своїй сім'ї, і в своєму серці. І в своєму серці. Що ми сьогодні <clears throat> знайшли час і знайшли ті слова, щоб в наших молитвах подякувати Отця Небесного, що прийшов Його Син Ісус Христос на цю землю, як Спаситель усього світу. І сьогодні, чи малі, чи старі, як важливо знайти ці слова в своєму серці і подякувати нашого Господа Ісуса Христа за те, <clears throat> що Він цю свою місію виконав повністю, прийшовши в цей світ і дарувавши спасіння кожній людині. І сьогодні хочеться бути на стороні цих мудрих людей, які проявили силу волі, терпіння і знайшли в своєму житті і побачили <clears throat> Царя царів і поклонилися йому. Щоб і сьогодні ми в своєму житті також шукали Господа нашого Ісуса Христа. Шукали Його кожен день і бачили Його і в своєму житті, і в своєму серці. А за те, що Слово Боже збулося, за те, що Бог Отець Дав це пророчеське слово і виконав його до кінця, що Син Божий прийшов у цей світ. Ми в наших молитвах будемо сьогодні дякувати. Будемо радіти і величати, що Слово Боже, воно <clears throat> цінне, воно істина. І дуже важливо, коли ми сьогодні розмірковуємо, коли вже прийде Спаситель в цей світ, щоб навести порядок, покласти мир у всій землі і дати вже спасіння всім людям, щоб був мир і спокій. І так як ми бачимо, що Він прийшов перший раз, і що ми дивимося на всі ці ознаки, ми дивимося на те, як відреагували люди на це. І сьогодні хочеться бути на стороні мудрих людей. В Новому Завіті є дуже хороший приклад в Євангелії від Матвія про мудрих і немудрих дів. Як важливо, щоб ми сьогодні були в числі мудрих, щоб ми бачили це свято, щоб ми бачили, яке велика ціна і яке велике значення це свято має в житті і в спасінні кожної людини. І за це сьогодні ми в наших молитвах дякуємо нашому Господу, тому що Він достоїн всієї слави і честі. Амінь. Давайте ми помолимося.